Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я у магазині Sinsay. Оглянемо разом з вами сумочки, взуття жіноче, чоловіче та дитяче, аксесуари для дівчаток, а також нижня білизна. Усім приємного перегляду. Шльопанці Stitch 389. Ось така модель літня 340 гривень. Кепка всього 59, однотонна. Кольорові по 119, 219 з вишивками. Взуття цього літа популярне з сіточкою 340, червоні 459 і є ще чорна модель. Ціна така сама, як червоних. Ось такі шльопанці літні 269 зі знижкою. Є схожі з бантиком 289, з золотистим декором 459. Така модель теж таку вартість. Розміри до 41-го, коричневі 459, ці також. Чорні 459, маленька сумочка класична, є ще довгий ремінець 340, чорний клатч 399. Ось така літня модель тканина на блискавці 340 гривень. 659 ось така маленька, красиве поєднання кольору та текстур. Плетена 459, є ще довгий ремінець. Ось така моделька. Всередині вона йде, як мішечок закривається. 659, є довгий ремінець в комплекті. Маленька багет 459 також. Ось така моделька, довгий ремінець 599. Рюкзак 659, біла сумочка 519. Рюкзак текстильний, 3 відділення 389. Екошкіра, ось такий варіант також зі знижкою. 459, має два відділення на блискавці. 619 Hello Kitty. Є ще ось такий варіант. 659 та рожева. Велика пляжна сумка 459, 40 на 25. І ось така ще є зебра. 289 Hello Kitty 459.
Дуже красивий ніжний набір для дівчинки, обруч та дві заколки 149. Брелок Лол 119, Ельза 219, резиночки 119, упаковка 100 штук, 300 штук, ціна 169, обручі 59, набір для хлопчика, метелик та підтяжки 49, гаманець 219, маленький стіч 219, ось такий чорний 219, сережки 79 дві пари, 79 одна пара, 149 за три пари, браслети 149, брелок вишеньки 99, сумка дівчача, сіточка 119, 269 ось така сумочка стягується, як рюкзачок виходить. Ось така класна літня для дівчинки, без змійки, ціна 219. Капелюшок також 219, такий також 219, босоніжки 459, шльопанці 340, сумочка 269, бананка 219, ось така маленька є за 169, рожева також 169. Літнє взуття для дівчинки 459 на липучках, такий ще є колір. Для хлопчика 459, щенячий патруль. Ось такі кольору хакі 389, закриті 459. 389 босоніжки на липучках. 340 для дівчинки, також на липучках, дуже легесенькі. Рожеві 269, шльопанці бежеві 269, сумка чоловіча через плече 219, гаманець прозорий силіконовий 219. Рюкзак текстильний, має два відділення 459, сумка дорожня 699. Чоловічі шльопанці 459, 340 гривень, сині та кольору хакі. В'єтнамки 79, ось така модель 599, 459 і чорні 340 гривень. Сандалі на липучках також 340.
Набір кісточок 289 5 штук. Кісточка 79. Дві пов'язки на голову косметичні та два спонжі 169. Дзеркало 129, косметичка 129. Ось така рожева на блискавці 189. Мочалка рожева 59. Бігуді для завивки волосся 189, кісточки 289. Косметичка менша 139, більша 169. Така 159 фіолетова. М'якенька 189. Такий варіант на блискавці 240, 149 маленька та 240 гривень. Кісточка для макіяжу 119. Ось такий класний набір 3 в одному за 99. Валізи дитячі 1099, 1199 стіч. Чорна також 1199. Мокасіни 169, 459 білі. Взуття легеньке літнє 240, балетки 219, кеди з вишивкою білі 219, 340, є ще червоні і також чорні 269 з вишивкою. Верх від купальника в паєтках 459, низ купальника 219 і верх також 219. Купальник м'ятного відтінку 169 низ, а верх 269. Набір бюстгальтерів 2 штуки. Ціна 389. Ось такий красивий, блискучий, без поролону 240. Верх купальника чорний з квіточкою. А це інша модель. Ось так виглядає. Ціна 340, 269 ось такий. Ось ці верхи купальників по 119, червоний, зелений, 119 також. Низ теж 119, 159 трусики жіночі, 3 штуки. 119 2 одиниці, стіч 219 за 2 штуки, 169 2 одиниці. Такий набір 99, тут 3 штуки в наборі. 169 також 3 штуки. Бюстгальтер 189 зі знижкою і трусики 149. Набір двох бюстгальтерів Ціна 389, трусики 2 штуки. 219, 340 ось така упаковка, котон 95% 5 штук. 189, також котонові, топи по 159. На цьому все. Дякую, що дивитесь, економних покупок та гарного дня!